Ми добрі, ласкаві та дуже сором'язливі. <laughs> Біля будинку е, пролунав вибух, е, був прильот, ось, і вона, слава Богу, ніяк не відреагувала. Хоча я відреагувала, я як військова, дуже злякалася, тому що я думала, що вона зовсім злякається. А ця нормально переносить вибухи, нормально переносить поїздки кудись.
Я ніколи не кусала нікого. А далі будете продовжувати на лікаря?
Тому що вони завжди ходять зігнуті, як підкова. Напевно, це виховання. Виховання, що ми повинні захищати нашу державу, ось, допомагати нашим людям. Наразі я працюю з документацією, направляю людей на В Л К, на стаціонарне лікування, допомагаю по сестрі працювати у відділенні.
Посмотрите на эту реакцию. Боже, боже.
Вона відкликається на свою кличку, дуже е- грайлива, як, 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 якраз діти. Це е- котопес. Я її так називаю, ну як її не любити, як з нею не бути. Да. Я би хотіла попрацювати на швидкій допомозі, а, або а, піти сапером. <laughs> Да? Так. Як пес Патрон, але тхір Помста.